Доносити до наших людей, які, на жаль, залишилися ще на окупованих територіях, що Україна ніколи не забуває про те, що вони є там. І друге, ну, скажімо так, світ так само не забуває про те, що є окуповані території України, які після звільнення будуть вимагати інвестування в них і оздоровлення того клімату. Розвиток деокупованих територій на сьогоднішній день він не зупинявся на жодну хвилину. Я би не хотів сьогодні там зупинятися пооб'єктово, тому що, ну, знаєте, це такий для ворога сигнал. Але сьогодні відновлюються і освітні заклади, є відновлення тих будівель, тих житлових приміщень, які були зруйновані. Це знову ж таки стосується безпечних регіонів Херсонщини, відновлення автошляхів, які були зруйновані, і це, ну, має завдання якраз покращення логістики і підвоз тої продукції, яка необхідна для там нормальної життєдіяльності Херсонщини, деокупованої. Комунальні служби працюють.